Иди, моя красавица.
Любов Миколаївна живе у своїй квартирі сама із собачкою Кікою.
Иди, моя красавица.
Бюджет пенсіонерки менше тисячі гривень на місяць, тож на оплату ось цих паперів взимку йде майже половина всіх грошей.
двісті сімнадцять рублів сорок дев'ять копійок. А дев'ятсот сорок пенсії. Мінус триста з чимось гривень. І живи, баба, як хочеш. Тільки двісті рублів на лікарство йде. І чотириста зимою, допустим, за хату заплатити. То ніяк не вкладаєшся в ті гроші.
Із грошей, що ми платимо за тепло, більшість йде на газ – сімдесят відсотків. Майже двадцять відсотків Львівтеплоенерго витрачає на зарплату своїх працівників. Решта – це електроенергія, амортизація, ремонти та дрібніші витрати. Такий тариф затвердили ще п'ять років тому. З того часу подорожчали газ і електрика. Зарплати комунальників теж зросли. Усе порахували, готуючи новий тариф.
У всіх законах, усій нормативній базі, яка регулює виробництво тепла, наголошується, що тариф не може бути не економічно обґрунтований, збитковий. Тобто розрахунки можуть подаватися тільки економічно обґрунтовані, інакше й бути не може.
Зараз львів'яни не оплачують всієї вартості тепла, різницю за нас доплачує держава, адже саме урядова структура ен ка ер е взяла на себе відповідальність затверджувати тариф для львів'ян. Цей привілей може зникнути. Упродовж літа тепловики мали дві зустрічі із депутатами міської ради, однак тоді політики не повірили розрахункам.
Економічних розрахунків. Шановне товариство, ми ж з вами дорослі люди і прекрасно розуміємо, що економічно обґрунтувати можна, по суті, все.
Попри те, що свободівці упродовж літа двічі скасували діючий тариф, тепловики ще не зверталися до Києва по встановлення нової ціни.
На моє переконання, на сьогоднішній момент найправильнішим було би залишити ту ситуацію, яка була перед голосуванням на сесії міської ради.
Дискусія у ратуші відновиться в вересні, коли міські обранці вийдуть з канікул. Незалежно від її результатів, Любов Миколаївна сподівається, і так великі рахунки не стануть ще більшими.
Бастувати будемо. <laughs> Ні, не треба, щоб піднімалося.
Арсен Данилюк, Ірина Андрейці, Олег Кухар. Головні новини Львова.